The fruits of the Spirit were born into you when you received Jesus Christ.
Плід Духа народився в вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю.
The truth of God's Word makes you free to rise above sorrow, chaos, irritation, or impulsiveness.
Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому.
Find out what's already on the inside of you and learn how to yield to it and live in it.
Плід Духа – це фундамент.
The fruit of the Spirit, the foundation.
Кожна частина плоду – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість пояснюють, як розвивати ці якості всередині вас.
Each fruit love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control explains how to cultivate these qualities within you. As you believe what you hear and read in the Word of God and begin to act on it, demonstrated in this series, you will see it manifest in your words, thoughts, and actions.
Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих.
You can renew your mind and change the world around you by embracing the nature of God that you were born into as a believer.
Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути, розвиваючи твердий фундамент для свого духа.
Become the victorious person God created you to be as you build a solid foundation for your spirit.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Glorious Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And you ought to be in this studio sometimes between things.
І вам слід бути в студії з нами в перервах між записами цих передач.
This is a wonderfully anointed place uh, and a lot of fun.
Це чудове помазане місце, і тут дуже весело. Це просто чудово.
It's just wonderful. And one of the things that makes it so much more lovely is because we love you.
А те, що ще більше додає любові на цьому місці, то це те, що ми дуже любимо вас.
Так.
І це так чудово навчати Слово Божого, навчати і проповідувати вам Євангелію в будь-якому куточку цього світу, де би ви не були.
And it's, it's such a thrill to be able to, to teach the Word of God and teach and preach the gospel to you wherever you are in the world. It's just a marvelous thing.
Це просто дивовижно.
Амінь.
Um, Greg, we were
Це честь.
Грегу, ми говорили про плід Духа.
talking about the fruit of the Spirit
І ти згадав про книгу Глорії на тему «Плід Духа».
and, uh, and discussing, and, and you were talking about Gloria's book on the fruit of the Spirit.
І кожен розділ в цій книзі,
And each chapter in this, and I'm, I'm, I'm not out to sell it, and you can't have this one here 'cause it's to me.
і я не рекламую продаж цієї книги. Також ви не отримаєте ось цю, бо вона подарована мені. І переважно вона лежить на моїй тумбочці біля ліжка.
But, uh, and I keep it right there next to the bed. You just open it up.
Ви просто відкриваєте її і читаєте.
Clearly, if we want to enjoy God's manifested blessings, we must keep love at the forefront of our thinking.
Звісно, якщо ми хочемо насолоджуватися проявленими Божими благословеннями, нам слід передусім думати про любов.
Yes.
Так.
І в цьому вся Глорія.
She literally changed my life.
Вона буквально змінила моє життя.
І ви не перебільшуєте, так воно і є.
You, you, you don't, you're not exaggerating. You mean No, I mean, she, we were, we had been on a long, hard, uh, trip,
Так, я не перебільшую. Ми були в тривалій важкій подорожі і, повертаючись додому, зупинились на Гаваях, щоб відпочити.
and, uh, we came back through Hawaii for rest, and I was, oh man, I was so tired.
Я був дуже втомлений. Тож ми зупинилися там в готелі «Хілтон».
And, uh, we were staying there at, at the Hilton in the, in the, the Legion Towers, and just I was just out of it.
І я дозволив собі бути неввічливим. Ми зійшли на перший поверх готелю, де можна було поснідати,
And we went down for the little continental breakfast. And I was,
і я весь час бурчав.
um, and I took my, we got my napkin and threw it down on the table.
Я взяв серветку і жбурнув її на стіл. Я не знаю, мені все байдуже, мені просто все байдуже, так. Мабуть, я повернуся в свій номер.
I don't know.
І коли я підвівся
I just, I don't know.
і повернувся, вона стояла переді мною.
Uh, yeah, go back up. And I stood up.
Глорія опинилась переді мною.
And when I turned around, she was standing right in front of me.
А на мені була гавайська сорочка. Вона взяла мене за комірець цієї сорочки,
And, of course, I had a, an Aloha shirt on.
а по її щоці
She caught me by the lapel, and this little tear was coming down.
котилася маленька сльоза.
I didn't realize it.
Я просто не розумів, що відбувається.
I didn't say anything. I, it was my gruffness.
Адже я нічого не сказав.
I was not love aware at all.
Але моє ставлення, я зовсім не ходив любов'ю.
I was body aware. This little tear coming down her face.
Я ходив за плоттю, і та маленька сльоза котилася по її обличчю.
I didn't realize that I had hurt her. Mm.
Я не усвідомлював, що моє ставлення ранить її.
And she just simply said, I'm going to be a blessing to you.
І вона просто сказала: якимось чином я буду для тебе благословенням.
Right.
Хвала Богу.
It, it, it just literally changed me.
Це буквально змінило мене.
There was another time, and I had depression
Був ще один випадок. І ще до того, як я звернувся до Господа, в мене часто бувала депресія.
before, uh, before I knew the Lord, and it would get back on me.
А після навернення вона кілька разів намагалася повернутися. А я намагався вирватися з неї.
Just get, I mean, just, and I'd get, I'd, I'd have to snap out of it, and then when I'd preach, I'd get out of it, it'd come back on me again.
Коли я проповідував, я виходив з неї. Але потім все знову поверталося.
And, uh, and one day I, I went up, I went upstairs,
Якось я пішов в спальну кімнату, і я не просто ліг на ліжко, як зазвичай лягають люди.
and, uh, just, I didn't, I didn't lie down across the bed, just lengthwise, and I just flopped back on that bed, and it seemed like I had this knot right here in my, and I couldn't swallow it.
Я просто впав поперек ліжка, і здавалося, що в моєму горлі стоїть грудка. Я не міг її проковтнути і також не міг виплюнути її.
I couldn't spit it up.
Це було так боляче.
It hurt. I mean, it physically hurt here.
Це фізично було боляче.
She just sat down there next to me.
А Глорія мовчки сіла поруч зі мною.
She didn't say a word. But she could tell it.
Вона нічого не сказала, але все було зрозуміло.
She sat down there next to me and just began to pray in the Spirit.
Вона сіла поруч зі мною і почала тихо молитися в дусі. Вона просто поклала свою руку прямо на те місце, де був зосереджений біль, і мені довелося притиснути свої руки стегнами,
And she just picked up her hand and put it, she put her hand right top of that, where that hurt was. I had to put my legs on top of my hands to keep from moving her hand.
щоб не скинути з себе її руку. І вона молилася в дусі, молилася, молилася і молилася,
And she prayed in the Spirit and prayed in the Spirit.
і тихенько забороняла дьяволу.
and prayed in the Spirit and just quietly rebuked the devil, and it left and did not come back.
І та депресія забралась геть і не повернулася. І більше ніколи не повернулася.
Praise God.
Хвала Богу.
Якось, коли ми переїхали в будинок, збудований на території місії, і який зараз належить місії, вона спроектувала цей дім.
Now then, we moved over into the home that was built on the ministry property that belongs to the ministry. Well, well, that, that home did too.
Цей дім належить місії.
The ministry owned it.
Вірно.
And, uh, and then we were in her study one day,
І якось ми були в її кабінеті, і я відчув, як та депресія повертається до мене.
and I could sense that depression coming back on me, and I, I wouldn't give She put her hands, she stood behind me in the chair and put her hands on my shoulders.
Але я не хотів підкорятися їй. Тож Глорія стала за моєю спиною і поклала свої руки на мої плечі. Вона сказала:
She said, Kenneth, I'm quite sure Jesus finds no fault in you, and neither do I.
«Кеннете, я впевнена, що Ісус не знаходить тобі жодної вади. І я теж».
Oh, praise God.
Хвала Богу.
It's over.
І все закінчилось. І більше ніколи не поверталось.
Never come back.
Пізнаючи Божу любов. Коли ви знаєте любов, яку Він має до вас.
І вона сказала це дуже тихо. Я впевнена, що Ісус не знаходить тобі жодної провини чи вади.
I, I, I'm quite sure that Jesus finds no fault in you, and neither
Хвала Богу.
І я теж.
do I. Well, I found a lot of fault.
Я знаходив собі багато вад.
That's what depression does.
Саме депресія їх виробляє. Депресія – це смуток стосовно того, що ви ще не втратили.
Depression is really grieving over something you haven't lost. And so, Well, wait a minute.
І
I thought we were supposed to have good, good grief.
Зачекайте хвилинку, я думав, що у вас має бути хороша скорбота.
якщо ви скажете це в моїй присутності, вам краще сховатися.
You say that around me for real, you better duck.
Я знаю.
Good grief.
Добра скорбота.
There's no such thing as
Не існує такого поняття, як добра скорбота.
Now, because the, the Scripture is vehemently against it.
Бо Писання повністю протистоїть їй.
God is the God of life.
Бог – це Бог життя.
And he is not the God of grief.
Він не Бог скорботи.
He's the, he, Jesus said, my words are
Ісус сказав: «Мої слова – це дух і життя».
spirit and they are life.
І життя.
His words are life.
Його слово – це життя.
This is life-giving word.
Це слова, які дають життя.
And all of the corrections in these covenants are to bring you life.
І всі виправлення в цих завітах мають приносити вам життя.
I'll remind you now of uh, Deuteronomy.
Я нагадую вам про книгу повторення закону. Ви можете прочитати це в тридцятому розділі.
Uh, you move over into that, the thirtieth chapter of the, where you come out of the blessing and the curse, and you move in it, and, and then, and then the Lord finishes it.
Перед цим йшлося про благословення і прокляття. І ось ви переходите до нього, і тут Господь все закінчує.
He said, I place before you life and death, blessing and cursing.
Він сказав: «Я запропонував вам життя та смерть, благословення і прокляття.
You choose life, that you and your seed after you may live.
Ти вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої після тебе.
І щоб любив Господа Бога твого.
Thy God. You choose
Ти вибери це. Ти вибери не сумувати.
not to grieve. You choose not to be depressed.
Ти вибери не сидіти в депресії. Бо депресія – це дух.
Depression is a spirit. Mm. And, and, and I, and then, by the way, when she put her hand on that right there, I physically felt it.
І, до речі, коли Глорія поклала на мене руки, того разу я фізично відчув, як воно пішло.
Хвала Богу.
Це був нечистий дух, який підживлював це.
So there was a, a spirit enforcing that. It's grief, depression.
Цю скорботу. Депресія – це скорбота.
Well, I was in a terrible place spiritually before I met her.
Ще до нашої зустрічі з Глорією, духовно я був в жахливому стані. І депресія була просто моїм способом життя.
And depression was just a way of life. And, and but when I met her, I had made I don't believe love is real, if it is, I'm incapable of it.
До зустрічі з Глорією я сказав нерозумне ствердження. Я не вірю, що любов реальна, а навіть якщо вона існує, то я не здатний любити.
That was a, a depression-filled statement.
Це було ствердження, наповнене
Вірно.
And I met her and fell in love with her the, the day I met her.
депресією. І коли я зустрів Глорію і закохався в неї з першого погляду,
And it <laughs> blew that revelation right out of the tub.
це одразу ж звело на нівець, так би мовити, моє відкриття.
<laughs> You know? Right.
Вірно.
Амінь.
Amen. Amen.
Амінь. Тому, коли вона звертається до вас, вона насправді приносить вам Ісуса.
So when she's speaking, she's really doing, she's ministering Jesus to you, because he said, the words
Так.
Бо Він сказав, слова, які я кажу, це дух і життя.
I speak are spirit and life. She's speaking to your spirit.
Вона зверталась до вашого духа.
Саме так вона зверталася до мене.
Вона не зверталась до вашої плоті.
Саме так вона зверталася до мене і продовжує це робити.
Якби вона зверталась до вашої плоті, у вас почалася б сварка.
But she spoke to your spirit, man.
Так.
Але вона звернулась до вашої духовної людини. Ісус проповідував вашому духу.
І це дуже дорогоцінні речі.
And she never try to boss me around.
Вона ніколи не намагалася керувати мною.
Хвала Богу.
Якось ми повернулися додому, і вона була в одній кімнаті, а я в іншій.
I was in the shower one day, and she was she was in another part of the room there, and here again, I was so tired.
І знову я був дуже втомлений. І я не пригадую, що вона сказала.
And uh, I don't remember what she said.
Вона щось гукнула мені, і переважно вона називає мене Кен.
She hollered something, and most of the time she called me.
Вона сказала «Кен» і далі щось вигукнула.
And she can't, and I said, I, I was grumbling.
А я тоді ходив і бурчав.
I said, oh, she doesn't care anything about me.
І я сказав, вона зовсім не турбується про мене. В ту ж мить потужне слово Господнє прийшло до мене.
The word of the Lord hit me so hard. He said, who do you think you are?
Він сказав, за кого ти себе вважаєш?
I mean, I jumped up.
Я випростався струнко і стояв там і тремтів.
I stood there trembling in my, in my own shower. Who do you think you are?
За кого ти себе вважаєш? Це не твоя справа, турбується вона про тебе чи ні.
It's not your business whether she cares anything about you or not.
Твоя справа дбати про неї.
It is your business to care for her.
До того ж, вона моя донька, і я хочу, щоб ти пам'ятав про це.
And after all, she is my daughter, and I want you to see to it. And he let me go.
І Бог суворо виправив мене. Це все змінило.
That changed. Yes, that changed.
Так, сер.
Це змінило мене. І я почав досліджувати ці речі.
And, and, I, and I, I began to study all of these things, and, and all of that is right here.
Бо все це записане ось тут.
Yes.
Так.
In, in this.
Ось тут.
God is love.
Бог є любов.
Yes.
Звичайно.
Він має віру, але Він є любов.
He has faith, but he is love. He's a faith God.
And he's a covenant
Він Бог, який встановлює завіт і виконує його.
and he keeps
Вірно. Навіть те, що стосується його заповідей синам Ізраїля, вони здаються важкими. Вони вважали їх важкими. Але в них містилась любов, щоб утримувати Ізраїль від неприємностей.
Якщо ви прочитаєте ці заповіді,
those commandments. You come right down to then he begins to say,
ви прийдете до того, де він говорить: «Я благословлю тебе».
Mm-hmm.
І знаєш, Грегу, якось Господь сказав мені: прочитай це інакше.
Greg, one day the Lord said, read those through different eyes.
Нехай не буде у тебе іншого Бога переді мною.
Have no other God before me. Why would I want another?
Навіщо мені інший Бог?
Yeah.
Ні.
I don't want another God.
Я не хочу іншого Бога перед тобою. Не бажай жінки ближнього твого.
Thou shalt not covet another man's wife. Don't be doing that.
Не роби цього, бо я дам тобі ще гарнішу.
I'll get you one better looking than she is. Thou shalt not murder.
Не вбивай.
Uh, don't, don't, no, don't do that.
Не роби цього. Ні, не роби цього.
Turn it over to me. Vengeance is mine.
Віддай це мені, бо
Моя, говорить Господь.
Turn it over to me.
помста належить мені, говорить Господь.
I'll take care of it.
Віддай це мені, я подбаю про це.
That's what he's saying to them.
Ось що він сказав.
Turn this thing over to me.
Віддай все це мені.
You just do what I tell you to do, and I'll take care of everything else.
Роби те, що я кажу тобі робити, і я подбаю про все інше.
Absolutely.
Звичайно.
Бо він має план.
'Cause he had a plan, and he's, he's going way, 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 way into
І він дивиться далеко, далеко, далеко в майбутнє. І йому потрібно,
О, так. Так.
and he has to have a road to get there.
щоб ми йшли одною дорогою.
He, and it's a faith road.
І це дорога віри. Ісус назвав це вузькою дорогою.
Jesus said it's a narrow way.
І в нього теж мала бути ця дорога віри і послуху, для того, щоб в Вифлеємі народилася дитина.
And he has to have that faith road and obedience to it to get a baby born in Bethlehem, because Micah said so seven hundred fifteen years before.
Бо про це сказав пророк Михей за сімсот п'ятнадцять років до цього. Вони мали прийти, і вони мали прийти в певний час, в певний день, в певний час ввечері
That had to come, and it had to come at a certain time, at a certain day, at a certain time of the night, in a certain place,
і в певне місце, щоб сталася ця подія.
so that it could take place.
Його другий прихід буде таким самим.
Правильно?
Він буде користуватись тим самим ходом подій, коли закінчаться часи язичників. Тому ковід і все інше, що відбувається в нашому світі, не впадайте через це в депресію, не турбуйтесь про це.
Так.
Візьміть інструкції, про які ми казали вчора.
Так. Так.
Визначте свій курс. А Бог відкоректує ваш курс, Він вестиме вас.
Так.
І коректуйте свій курс, бо вам слід приземлитись у певному місці, якщо ви підете за ним.
Так. І якщо взяти комп'ютер, то єдиний комп'ютер, який ми мали, це була система управління польотом, яка керувалася комп'ютером в авіоніці літака. Але в той час він був єдиний у нашому розпорядженні. І цей модуль називався ай шість бі – комп'ютер. І люди називали його п'ятим колесом.
And <clears throat> it makes
Він виконував корекцію висоти і напрямку.
altitude corrections, heading corrections.
Корекція – це слово, яке має важливе значення.
And the word correction is it's a constant series.
Кожен політ – це серія якихось корекцій щохвилини.
Every flight is a series of minute corrections. Wind causes difference.
Бо на літак впливає вітер.
You have to go around the storm or you fly through a storm.
Вам слід уникати грозових хмар.
And or to get caught in one.
І ви невіглас, якщо скеруєте літак в грозу або просто потрапите в неї.
That's because you didn't do proper flight planning. Proper planning to stay away from the storms of life.
Це сталося лише тому, що ви неправильно спланували політ. Правильне планування – це залишатися за межами життєвих бурь.
This, this is your checklist. This is your flight plan. This is everything.
Це ваша інструкція, це ваш план польоту, це все.
This is the manufacturer's handbook.
Це керівництво з експлуатації від виробника.
So
Тому, як я вже сказав раніше, маючи це, все решта стає простою проблемою.
with that thing in hand, and I've, I've said this before, it's just a simple problem.
Ви летите зі швидкістю триста двадцять кілометрів на годину в літаку,
You're flying a two hundred mile an hour and <clears throat> you take off
і вам потрібно летіти чотири години.
and you fly four hours. So two hundred miles an hour and four hours.
триста двадцять кілометрів на годину і чотири години.
I mean, how far is that?
Яка це відстань?
But I'm ten degrees off course.
Але я на десять градусів відхилився від курсу і не скоригував це.
And I never corrected that. And I'm not talking about wind, I'm just a simple problem.
Я не кажу зараз про вітер. Це просто проблема.
ten degrees off.
десять градусів бік.
In four hours, I'll be off course a hundred thirty-four miles off course.
І за чотири години я відхилився від курсу на двісті десять кілометрів. Ось тепер в мене проблема.
Now I've got a problem. Hmm. Do I, do I go back over here and get on course and then go to the destination?
Чи потрібно мені повертатися сюди і ставати на свій курс, а потім летіти до пункту призначення, чи намагатися потрапити туди з того місця, де я зараз?
Or do, do I try to go from my present position to the destination? And if I haven't been paying any attention to this thing, I really don't know what that is.
І якщо я не приділяв цьому увагу, то я не знаю, що це таке.
I have an off-course problem.
В мене проблема. Я відхилився від курсу.
And you, you get off course where that is concerned.
І якщо у вас є проблема з любов'ю, то ви значно відхилилися від курсу.
And if you've got a love problem, you are off course big time. Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
I love what Gloria Copeland said in here.
Мені подобається, як тут сказала Глорія Коупленд.
It's so good in the uh, Walking in the Fruit of the Spirit book.
Про це добре сказано в її книзі «Проходження у плоді Духа». Вона каже там: плід плюс дари дорівнює максимальна сила.
She says it right here, the fruit plus the gifts equals maximum power.
Отак.
Maximum power. She says this, the maximum manifestation of spiritual power is achieved in our lives only when the gifts and the fruit are working together.
Максимальна сила. Вона каже, максимальний прояв духовної сили досягається в нашому житті лише тоді, коли дари і плід працюють разом. Цінуйте дари і плід, бажайте рухатись в дарах Духа Святого, але розвивайте вашу віру, щоб постійно ходити в плоді Духа.
So value both the gifts and the fruit. Desire to move in the gifts of the Holy Spirit as He wills, but develop your faith to walk constantly in the fruit.
Постійно ходіть у плоді.
Walk constantly in the fruit.
Хвала Богу.
Praise. Develop your precious faith
Розвивайте свою дорогоцінну віру,
Так.
to do that.
щоб робити це.
Well, now you now you've introduced, she's introduced a question here.
І вона тут запитує, як розвивати свою віру?
How do you develop your faith?
Jesus,
Ісус – це дванадцятий розділ послання до
twelfth chapter,
Так, сер.
євреїв.
is the author of our faith.
Ісус є автором нашої віри. У нашому традиційному перекладі сказано «Він завершитель».
King James says he is the finisher.
Але це слово означає той, хто розвиває, звершує.
But that word means developer. Mm-hmm. So you receive him as Savior.
Отже, ви приймаєте його як Спасителя.
You receive him as your healer.
Ви приймаєте його як вашого цілителя.
You receive him as the baptizer in the Holy Spirit.
Ви приймаєте його як того, хто хрестить вас Духом Святим.
Now you receive him as the developer of your faith.
А тепер ви приймаєте його як того, хто розвиває вашу віру.
Чудово.
You receive him.
Прийміть його таким.
He is the developer.
Він той, хто розвиває її.
And now, by the Spirit of God, Father, what do I do here?
А тепер Духом Божим запитайте: Отче, що мені робити?
Where am I lacking development in my faith?
Де мені потрібно розвивати свою віру?
Now, there was a man talked to me one time, back in the full gospel businessman.
Був один чоловік, який в розмові зі мною, і це було ще в той час, коли проводили зібрання бізнесменів повного Євангелія.
Так, сер.
І він сказав: Коупленде, зачекайте хвилинку.
And he said, now, Copeland, now just wait a minute. He said, now, uh, uh, this, this woman, he said she, uh, she didn't have much, and she was really very poor.
Він сказав, є одна жінка, в неї небагато грошей. Вона була дуже хворою і бідною жінкою.
Mm-hmm.
Але через молитву
But she prayed a lot of people into the kingdom of God.
вона привела дуже багатьох людей в Царство Боже. І спочатку я не знав, як відповісти на це.
Well, at first I didn't know how to answer, but the Spirit of God gave me.
Але Дух Божий дав мені відповідь.
Так.
І я сказав, я не знаю ту жінку, але я знаю багато різних випадків.
I said, now, and, and I don't know this woman, but I, I know a lot of cases. She could have been healed, but her faith is not developed.
Вона могла бути зцілена, але її віра була не розвинена в цьому.
She could have had money.
Вона могла мати гроші, але її віра не була розвинена в цьому.
Her faith is not developed in that. But her faith was developed, and, and she prayed.
Її віра була розвинена в молитві, і вона молилася.
She loved to get people saved, and she prayed them into the kingdom of God.
Їй подобалось приводити людей до спасіння, і вона молилася за них, приводила їх до Царства Божого, але вона робила це, будучи хворою.
But she did it. Her faith could have been developed in prosperity. That's God's blessing.
Її віра могла бути розвинена щодо процвітання, бо це частина Божого благословення.
Most people don't know that. That she could have been developed in, in, in healing.
Але більшість людей не знають цього.
Too many Christians don't know that.
Вона могла бути розвинена в зціленні. Надто багато християн не знають про це.
Their faith is not developed
Її віра не була розвинена в цій сфері.
in that area. Mm-hmm. My background,
І в моєму випадку мій тато був дуже позитивною людиною.
uh, my dad was a very positive man. So was my mother. They were very positive.
Також і мама. Дуже позитивні люди.
They weren't negative about anything.
Вони не мали негативного ставлення до чогось, але їм довелося навчитися цьому.
But they had to learn how to do that because most of the people around them, there were things they were negative about.
Бо більшість людей навколо них, майже все їхнє оточення, і те, що відбувалося навколо них, було негативним.
And when my dad began to prosper financially,
І коли мій тато почав процвітати фінансово, Люди ставились до нього підозріло.
Вірно.
Спочатку мій тато почав процвітати фінансово, а потім його брати. Один з них був дуже успішним. Найстарший. Він мріяв бути власником станції техобслуговування, станції з повним переліком сервісу, і він досяг цього. Він був найкращий в своєму місті. Він був дуже успішною і дуже позитивною людиною. Потім другий брат мого тата, з яким мій тато був дуже близький, мій тато займався страховим бізнесом. Тож він теж почав займатися страховим бізнесом. І вдвох у них справи пішли ще краще.
Funny together.
Разом вони були успішні. І мій дядько почав вчитися від мого тата. Він дивився на нього і вчився від нього. Мій тато був старшим за нього. Тож він спостерігав за моїм татом і почав позитивно ставитись до всього.
Амінь.
Звісно, віра дуже заразна, навіть коли люди не знають, що це.
Я пам'ятаю, як Кейт Мур говорив, і, по-моєму, це був брат Мур. Виправте мене, якщо я не правий. Він протягом багатьох років навчав на школі зцілення. У нього була велика віра для зцілення, але її не вистачало у питанні процвітання.
Він сказав це.
Так, і він почав розвивати свою віру у цій сфері.
Зверніться до Слова Божого, і ви знайдете великі та дорогоцінні обітниці, які обіцяють вам зцілення, фінансове процвітання та всі інші речі. І візьміть їх вірою. Давайте повернемось до визначення віри у розширеному перекладі Біблії і відкриємо послання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Послухайте дуже уважно. Послухайте дуже і дуже уважно. Отже, віра є. Віра є, вона зараз.
Так.
Вона є впевненістю, підтвердженням, документом на право власності того, на що ми надіємось. Надія – це в майбутньому. Це не просто бажання.
Так.
Запитайте в когось, чи ви зцілитесь сьогодні на зібранні? Ну, брате Коупленд, звісно, я сподіваюся, що так станеться.
Це просто моє побажання.
В цьому немає надії. Це не очікування. Ну, звісно, мені хотілося б. Доказом. Ось воно. Доказом того, що ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Тобто віра вважає реальним фактом те, що ще не було відкрите фізичним відчуттям.
І ви проводите час у цих дорогоцінних, у цих великих та дорогоцінних обітницях. Ви слухаєте людей, які проповідують про них. Ви купуєте їхні проповіді.
Так.
Я повернувся до своїх проповідей на касетах. Я втомився від компакт-дисків, бо я не можу їх контролювати. Тож я знайшов один із старих касетних плеєрів Sony, і в ньому є гучномовець.
Так.
І тепер брат Хейн знову звертається до мене, як колись на зібраннях. Амінь.
Амінь.
І я просто продовжую і продовжую живитися цим. І це починає зростати в мені. Це починає зростати і зростати. Віра приходить.
Так.
Бо вона не може не прийти від слухання.
Це звернення до тієї блакитної природи.
Так.
Говорячи про це, Глорія закінчила наступним ствердженням. Ми покликані бути живим відкриттям Божої любові, життя і божественного характеру. Ось ким ми покликані бути.
Божий характер.
Його характер. Моя мета в тому, щоб його характер став моїм характером.
А наш час вичерпано.
Алілуя. Алілуя.
Слава Богу! Ну ж бо, хвала Богу! Ми повернемось за хвилину.
У Євангелії від Іоанна три шістнадцять говориться: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне».
John For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
У цьому місці Писання Ісуса названо однородженим Сином Божим.
And in that scripture, Jesus is called the only begotten Son of God.
Але коли Ісус воскрес з мертвих, Він завдав поразки дияволу.
But when Jesus was raised from the dead, he defeated the devil, he stripped him of his power, and Jesus is now called the first begotten Son.
Він полишив диявола всієї сили, і сьогодні Ісуса названо перворідним Сином. Бог бажав через викуплення Ісуса привести багатьох синів у славу.
It was God's desire through Jesus' work of redemption that many sons be brought to glory.
Бог хотів мати сім'ю.
God wanted family.
Ісус дав можливість вам і мені стати частиною Його сім'ї.
Jesus made a way for you and for me to become part of his family.
Ісус зробив нас праведністю Божою у Христі.
Jesus has made us the righteousness of God in Christ.
І сьогодні ми можемо стояти в присутності Всевишнього Бога без відчуття провини, чи сорому, чи осуду.
And now we can stand in the presence of the Most High God without any guilt or shame or condemnation.
Все починається з того, що ви приймаєте Ісуса Господом вашого життя.
It all starts with making Jesus the Lord of your life.
Помоліться зі мною вголос.
Pray this with me out loud.
Отець Небесний,
Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
я приймаю Ісуса своїм Господом і Спасителем.
Take my life and do something with it, and I will serve you all the days of my life.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь, і я буду служити Тобі всі дні мого життя. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
Now, as a born-again child of God, you have legal right to all that Jesus' name provides.
Будучи народженою згори дитиною Божою, ви отримали законне право на все, що забезпечує ім'я Ісуса.
You have legal right to the peace, the victory, the healing, the provision, everything.
Ви маєте законне право на мир, перемогу, зцілення, забезпечення, на все. Подумайте про це.
Think about it. The Most High God is your Heavenly Father, and Jesus is the King of all kings.
Всевишній Бог – ваш Небесний Отець, а Ісус – Цар царів. Ми хочемо допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі.
Now, we want to help you learn more about your new life in Christ, and we have a free gift for you called the Salvation Package.
І ми маємо подарунок для вас, який називається «Пакет спасіння». Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд.
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria, and there are also brochures to help you get started reading and studying your Bible.
Все це він зробив для вас, а також брошура, яка допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію. Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю ей і замовте для себе безкоштовний пакет спасіння, і ми надішлемо його вам.
Just go to K C M dot org to request your free copy of the Salvation Package, and we'll get that sent to you right away.
Чи ви навчились щось сьогодні? Ви дізнались щось нове?
Так,
Слава Богу! Завтра ми більше говоритимемо про плід Духа, тому приєднуйтесь до нас. Це Кенет Коупленд і професор Грегорі Стівенс, і всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
ми любимо вас, і Ісус є Господь. Амінь.
Дякую тобі, Господи Ісусе, слава Богу! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.